Сьогодні будемо рухатись маршрутом номер два. При маршруті номер два ми виконуємо виїзд з сервісного центру з лівого боку і повертаємо праворуч і рухаємось вулицею Усенка. Початок руху, контролюємо в лівому дзеркалі ситуацію, виконуємо об'їзд перешкоди. Після проїзду пішохідного переходу займаємо праву смугу, контролюючи праве дзеркало. Тримаємо праве положення, підтягуємо ближче до бордюра, щоб тримати. Не забуваємо про трамвайні колії, перевірити наявність трамваю чи їх відсутність. На перехресті будемо повертати праворуч. У нас другорядна, тому контролюємо автомобілі, що наближаються з лівого боку, за наявності пропускаємо. Одразу виходимо на об'їзд перешкоди з лівим показчиком і лівим дзеркалом. І завершуємо об'їзд перешкоди, зайнявши крайню праву смугу. На перехресті з круговим рухом з'їжджаємо в другий з'їзд. В наступному перехресті нам буде потрібно рухатись а, прямо, а, тому займаю крайню ліву смугу, так як права смуга тільки для повороту праворуч, от згідно знака. На перехресті з круговим рухом з'їжджаємо в другий з'їзд. Бачимо знак «Головна дорога» у нас. На даному перехресті також рухаємось головною, трошки лівіше. При об'їзді ям, будь-яких перешкод не забуваємо повноцінно це оформлювати, тобто з показчиками і дзеркалами. От, наприклад, як тут. Вмикаємо правий показчик, контролюємо праве дзеркало, виконуємо об'їзд перешкоди і завершуємо об'їзд перешкоди з лівим показчиком і лівим дзеркалом. Бачимо знак звуження дороги, тому лівий показчик, ліве дзеркало трошки зміщуємось. Попереду у нас це перехрестя з вулицею Усенка, але воно рівнозначне. Відповідно, контролюємо ситуацію, ми в будь-якому випадку маємо перевагу. Якщо б там навіть хтось був з лівого боку, бо ми перешкода праворуч.
Також попереду бачимо знак залізничний переїзд без шлагбауму одноколійний і знак стоп. Тому, під'їжджаючи до нього, виконуємо зупинку перед знаком, так як немає стоп-лінії. Контролюємо ситуацію зліва справа. На всяк випадок, під'їжджаючи безпосередньо до колії, ще разок контролюємо, що у нас тут зліва справа відбувається. Знов таки попереду знак наступного залізничного переїзду. І робимо все те саме. Під'їжджаючи до знаку стоп, виконуємо зупинку, проконтролюємо ситуацію і продовжуємо рух. Зупинились, глянули зліва справа і продовжуємо рух. І ще разок через обмежену оглядовість. Краще це зробити, вже під'їхавши безпосередньо до трамвайних колій. На наступному перехресті будемо повертати ліворуч. У нас тут другорядна, бачимо знак, він трошки повернувся, але це наш знак, знак два один, дати дорогу. Тому, під'їжджаючи до перехрестя, скидаємо швидкість і обережно контролюємо ситуацію зліва і справа. Зліва бачимо вільно, справа бачимо вільно, тож виконуємо поворот ліворуч. Тут у нас дорога трошки змінює конфігурацію, тобто є поворот правіше, рухаємось правіше, і далі буде ще один а, такий конфігурація зміна ліворуч. Відповідно, рухаємось за дорогою. Тут бачимо у нас головна, тому маємо перевагу при проїзді цього перехрестя. Далі знак обмеження швидкості і знак пагорб. Обмеження швидкості двадцять. Контролюємо. Бачимо знак закінчення обмеження швидкості, тому далі можемо набирати швидкість трошки більшу. На наступному перехресті ми будемо рухатись прямо. Щоб не створювати перешкоди для руху тим, хто має намір повертати праворуч, можемо зайняти крайнє ліве положення.
Попереду автомобілі, що повертають ліворуч, тому ми займемо праве положення, щоб їх об'їхати. Під'їжджаючи до трамвайних колій, не забуваємо переглянути наявність чи відсутність трамваїв зліва і справа. Зараз трошки ближче підтягнемось і контролюємо, що у нас зліва, що у нас справа відбувається. Бачимо, що вільно, і продовжуємо рух. На наступному перехресті будемо повертати ліворуч. Вмикаємо лівий показчик, щоб зайняти спочатку крайнє ліве положення. На проїзній частині тут пішохідний перехід, контролюємо пішоходів. І тут при повороті ліворуч нам треба пропустити зустрічні транспортні засоби. І виконую обгін учбового транспортного засобу. На іспиті так краще не робити, але в цілому це не заборонено, дотримуючись швидкісного режиму. На наступному перехресті з вулицею Усенка будемо виконувати поворот ліворуч. Вмикаємо заздалегідь лівий показчик і будемо виконувати, бачимо заборонений сигнал світлофора, виконуємо зупинку перед стоп-лінією. Контролюйте, що тут є стоп-лінія, за яку краще не заїжджати. Не те, що краще, не можна заїжджати. Чекаємо дозвільного сигналу світлофора і будемо виконувати поворот ліворуч. При повороті ліворуч також потрібно пропустити зустрічні транспортні засоби. Ми виконуємо поворот ліворуч в ліву смугу. Під'їжджаючи до трамвайних колій, не забуваємо глянути ситуацію по трамваям. І продовжуємо рух вулицею Усенка. Я тут не займаю крайню праву смугу, так як далі я бачу перешкоди на парковані автомобілі. Можна це також на іспиті прокоментувати. Я залишаюсь лівою смугою для подальшого руху. Отакі припарковані автомобілі бачимо висунуті на нашу смугу, тому оформлюємо як повноцінний об'їзд перешкоди. Можна прокоментувати, що це два автомобілі як одну довгу перешкоду, тому завершую об'їзд перешкоди з правим дзеркалом вже після другого автомобіля. І виконуємо поворот праворуч, сервісний, в'їжджаємо в сервісний центр, на територію сервісного центру Павла Усенка вісім. Маршрут номер два завершено.